Короткий день, як злодій, поцупив в організмах людей серотонін – гормон щастя, замінивши його на мелатонін, який відповідає за міцний сон. Хочеться все частіше залягти під теплу ковдру, менше працювати, більше відпочивати. Що робити? Давайте розбиратися. Як сказати осінній хандрі до побачення, знає Тетяна Мулик. Роками користується власним перевіреним та надійним рецептом.
Активність у всьому. Да? У вільний час це не сидіти, не пролежувати вдома. Це можуть бути прогулянки, подорожі, заняття там спортом, спілкування з друзями.
Аби не накрила меланхолія, Тетяна за будь-якої погоди не пропускає тренування в спортивному залі. Там набуває додаткові природні антидепресанти.
Втомлений, хочу додому, хочу полежати, хочу так. Прямуєш в спортзал, займаєшся, виходиш після зовсім з іншою енергією, зовсім з іншим зарядом. Ти сповнена сил, <laughs> бодрості, 10 тисяч кроків в день, да. Ніхто не відміняв. Просто для здоров'я, для того ж самого перевантаження у вільний час і просто насолодитися природою.
Психологиня Аліна Хранітель каже, такий настрій можна приміряти до розпорядку дня практично кожному.
На психологічному рівні у нас відбувається також процес збір урожаю, тільки не у вигляді овочів, фруктів і зернових, а у вигляді власних досягнень.
У кожного свій рецепт, як пристосуватись до холодів без стресу.
Ну, напевне, треба чайочок, пледик, щоб завжди було тепло і рідна людина під боком.
Їсти солодке. Кажуть, це найкращий засіб для підняття настрою.
Знаходиш якісь позитивні моменти в цьому. Я бачу, що коли ти готовий до різних проявів погоди, ти все легше переносиш.
Прилаштуватись до нових погодних умов для організму важко. Тож психологи рекомендують одягати речі більш яскравої гами замість похмурих, спати щонайменше 8 годин, отримати максимум позитивних емоцій від дозвілля допоможуть кінокомедія, подорож або ж цікава книга. Не забувати і про гормони радості в своєму раціоні.
Це фініки, банани, яблука, шоколад, Не слід забувати і про спорт, оскільки саме завдяки фізичним навантаженням у нашому організмі виробляються такі антидепресивні гормони, які підвищують нам настрій.
Але не можна плутати хандру з депресивним станом.
Депресія – це стан певної такої тривалості, апатії, зниження настрою, працездатності, порушень сну, який триває протягом певного часу. Під час осінньої хандри цей стан змінюється, ми включаємося і переходимо в зовсім інший стан психоемоційний.
Чи то хандра або ж депресія, кожна людина має свій рецепт виходу з таких станів. Не варто забувати і про обійми, які наповнюють позитивною енергією.
Найголовніше, що може бути в нашому житті.
Їх має бути щонайменше 4 на день.